Вітаю! Хочу зробити відгук на холодильник Whirlpool. Не дуже задоволений ним. Ось така моделька, називається W7X 920 OX UA. Клас енергоспоживання А2 плюс А. Що не сподобалось? Після того, ну, моя історія, так би мовити. Замовив холодильник, компанія привезла, ну, інтернет-магазин. Привіз, все добре, я його провірив візуально, відкрив, коротше, подивився всі полиці, візуально передивився, відкрив морозильну камеру. Також подивився, все було класно. Потім, після того, як ну, я оплатив, ну, прийшов додому, вирішив перед першим використанням промити оцтовим розчином. Там 2 столові ложки на літр води оцту, щоб прибрати пластиковий запах. Ну і після того, як почав здирати етикетки, не етикетки, а транспортувальний скотч, виявилося, що нижня поличка, ось вона видно, без у мене виходить, не поличка, а шухлядка. Виходить, бачите, он відламане кріплення. Воно було все класно так замотано, все зроблено, так що не видно. Ну, претензій до інтернет-магазину немає, оскільки воно приїхало все в заводських упаковках. І якби ніде не було, ну, на упаковці не було пошкоджень, а це все означає, що Whirlpool не здійснює контроль якості перед тим, як пакують товар. Просто хтось на лінії, там, я не знаю, як на заводі, просто склав, побачив, що там є пошкодження, просто заліпив скотчем і все, думає, там хай розбирається. Потім подальші якби дії, коли вже почав мити, дружина замітила ще таку штуку. Це щодо збірки їхньої. Дивіться, ось я присвічу, якщо видно. Думаю, ось в цій частині. Бачите, тут ось така штучка є. Ось так видно, що пластик неякісний, він десь був неякісно пролитий, і виходить, що от такий от брак. Ну, бачите, он, з цього боку нормально. Вон якісь пописані якісь літери, якісь шильдики, наче етикетки, наче на базарі куплено. В чому проблема? Я звернувся в інтернет-магазин Кажу, що обнаружив, ну, виявив такі факти, що поламана полиця, є отакий брак, відправив фотографію, на що мені сказали, що типа, все, ви типу холодильник прийняли, все, типу, це вже ваші проблеми. Ну, тобто я кажу, це все добре, але каже, ну да, каже, що ми можемо вже зробити? Ну, я кажу, як? Як мінімум, я можу його повернути впродовж 14 днів, так як неякісний товар. Це щодо як можна захистити свої права. Зараз зачитаю вам, щоб не бути багатословним. Що я написав у відповідь продавцеві. Звертаю вашу увагу на те, що згідно абзацу 2 частини 1 статті 8 Закону України про захист прав споживачів, у разі виявлення протягом встановленого гарантійного строку істотних недоліків, які виникли з вини виробника товару, продавця, виконавця або фальсифікації товару, споживач в порядку та у строки, що встановлені законодавством і на підставі обов'язкових для сторін правил чи договору, має право за своїм вибором вимагати від продавця або виробника розірвання договору та повернення сплаченої за товар грошової суми. Також звертаю вашу увагу на те, що згідно частини 5 статті 8 Закону України про захист прав споживачів, продавець, виробник, підприємство, що задовольняє вимоги споживача, встановлені частиною 1 цієї статті, зобов'язані прийняти товар належної якості у споживача і задовольнити його вимоги. Доставка великогабаритних товарів і товарів вагою понад 5 кг продавцю, виробнику, підприємству, що задовольняє вимогу споживача, встановлені частиною 1 цієї статті, та їх повернення споживачеві здійснюється за рахунок продавця, виробника, підприємства, що задовольняє вимогу споживача, встановлені частиною 1 цієї статті. Це про те, що в будь-якому випадку ви можете захистити свої права. Далі, я написавши це в магазин, мені продавець сказав: добре, я зв'яжуся із компанією, ну, з виробником, із компанією Whirlpool Україна. Ну, це замовив я в п'ятницю, а холодильник, тобто в четвер я замовив, в п'ятницю прийшов, були вихідні, каже, в понеділок зв'яжемось. Ну, в понеділок зв'язуюсь. Він написав, каже, що я повідомив виробника, я вам в понеділок відпишу. Ну, тобто, зрозуміло, що продавець морозиться. Він не хоче повертати кошти і все таке. Ну, я думаю, ну, напишу в Whirlpool. Тут, коли купуєте холодильник, реєструєте там по номеру виробу, грубо кажучи, в холодильника є свій серійний номер, по серійному номеру гарантійний товар.
Гарантію оформлювати. Ну, я зателефонував Whirlpool, пояснив ситуацію. Вони були вже, в принципі, в курсі, плюс-мінус. Ну, кажу, що, ну, в принципі, да, кажу, що продавець там якби не винуватий, тому що все приїхало в цілісній упаковці, типу, претензій немає. А є претензії до того, що, типу, ви не здійснюєте контроль якості там перед пакуванням. На що мені відповіли, так все ніжно, класно зі мною розмовляли. Я зв'яжуся, пришліть фотографії, надіслав я фотографії, все до цього. На що мені пишуть, перетелефоновують уже, теж це було все вечором, ну, перетелефоновують вже десь в годин 6 вечора, що кажуть, ні, це не гарантійний випадок. Ну, я кажу, ну добре, але це типа не є гарантійним випадком. Це про те, що товар неналежної якості, про те, що я писав у статті. Ну, не я писав, а в законі прописано, що це товар є неналежної якості. І продавець, покупець зобов'язаний мені відшкодувати збитки, або, ну, це про те, що ми домовимося з ним, або повернути товар і або взяти товар належної якості, такий самий, або просто забрати і компенсувати, грубо кажучи, доставку. Ці всі кошти має мені повернути, ну не тільки мені, а вам як споживачам, усім нам як споживачам, має повернути кошти і всі завдані збитки, ті, що ми понесли при купівлі цього товару. Ну, от на цьому поки моя історія, ну, закінчилася. Я далі спорити, в принципі, поки бажання не маю. Холодильник працює. Вони сказали, що це не гарантійний випадок, можливо, вони мені ще щось відпишуть, я знов у Whirlpool відправив ці статті їм, можливо, вони там трошки роздупляться і, можливо, що зроблять. Я їм написав, що я думаю, що, ну, компанія якби дорожить своєю діловою репутацією, і якби це не має бути проблемою. Ну, тому що я тут дійсно, ну, не при чому. Ну, я купив новий товар, по ідеї, віддав, в принципі, немалі кошти і отримав, грубо кажучи, проблему, а не холодильник. Ну, тобто ви подумайте 10 разів, чи потрібно вам купувати Whirlpool. І це не тільки Whirlpool, там Indesit і там ще якась компанія, в них на сайті, коротше, написано, який ширпотребом, яким вони торгують. Ну, це одна, грубо кажучи, група товарів. І ще ось про збірку можна подивитися. В принципі, видно. Тут який зазор, зазора нема, і двері. Бачите, як виглядають зверху, який ось тут зазор є. Це такі косячки мінімальні. Тепер про сам огляд холодильника.
Що тут в ньому прикольно? Бачите, тут такий алюміній, але це не алюміній, це покрашений пластик. Це все фарбований пластик. Ну, то есть, якість така собі. По-друге, оця ось лампа. Коли отако ложиш товар, хоп, стає в холодильнику, в принципі, темно. В деяких холодильниках тут беруть, вставляють лампу. Ну, це вже сучасна LED-лампа. Ну, в принципі, навіть стара та лампа, вона займає більше габаритів, але вона підсвічує більше простору і вгору, і вниз. А тут, якщо ти перекрив, або ось, наприклад, поклав піцу, то ти перекрив все світло у холодильник. В принципі, ну, тут все плюс-мінус нормально. От єдиний той недолік, не знаю, що там буде. Ну, я, в принципі, товар вертати не хочу, тому що мені потрібен холодильник і займатися цим геморроєм я вже не хочу. Якби, а ви подумайте 10 разів, купувати Whirlpool чи не купувати. От так компанія йде, як би сказати, на зустріч своїм клієнтам, ну і дорожить своєю діловою репутацією. Ну, ви коли їм вже заплатили, вони чхати на вас хотіли, одним словом. Тому получили такий оце товарчик. От така в мене поличка є. Ну, можливо, я її заклею, а можливо і ні. Можливо, не вийде. Ще що хотів сказати про оцю ось ручку. От вона фарбована. Вона фарбована. Ось тут, якщо можна послухати, тут один звук, а тут як наждачка. Фарба сюди погано лягла, вона піщинками такими крупинками. Ну, то есть збірка, ще раз кажу, блін, ну, обійняти і плакати. У мене холодильник на роботі якийсь там Еленберг. <laughs> Якість збірки, він там стоїть 3 копійки, якість збірки там набагато краща. В тих же самих, грубо кажучи, картопляних баронів, білорусів мається на увазі. Що там, Арістон вони роблять, чи я вже не пам'ятаю, що там вони техніку свою, то там теж якість краща, як не дивно. Совок і той краще зробив. Ну, тобто, отакий в мене відгук. Тому ще раз покажу модельку. Ось моделька. Тому 10 разів подумайте, чим купувати цей холодильник. Я б не радив. Тому що кожен може бути на моєму місці. І якби об вас так же само витруть ноги. Хоча, ну, дійсно, я їх не обманюю, там, ну, прийшов такий товар. Ну, так вони пішли на зустріч. Все, всім па-па.